Зараз ми знаходимося Зеленодольська громада, населений пункт Велика Костромка. Взагалі ситуація в Криворізькому районі напружена, але повністю стабільна. Дякуючи нашим Збройним силам України, які дуже добре працюють на території Херсонської області, і завдяки їхній роботі в нашому районі стало набагато тихіше, набагато менше обстрілів, і нам це дає можливість вже думати і планувати відбудову наших територій. От зараз ми з старостою пройшлись по всій території населеного пункту Велика Костромка, оглянули частково зруйновані будинки, повністю пошкоджені будинки і плануємо, як ми будемо відбудовувати і ремонтувати ці всі пошкодження, які нанесла Російська Федерація нашим населеним пунктам і нашим будівлям. Все відбудуємо. Майже всі будинки, пошкоджені криша, вікна, койде повністю зруйновані, будуть відбудовуватися по новому будинки. Набагато менше стало обстрілів і немає обстрілів з градів, ствольної артилерії. Є тільки ці ракети, іскандери, калібри, які далекобійні з Каспійського моря прилітають, з Чорноморського моря, з Чорного моря прилітають, тільки такі обстріли. А руйнівні відсутні, тут набагато менше обстрілів, так.